Сьогодні, тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ми вшановуємо особливу пам'ятну дату літопису рідного міста – вісімдесятиріччя визволення від німецько-фашистських загарбників в період Другої світової війни. В знак вшанування пам'яті всіх, хто брав участь у тих вікопомних подіях, хто віддав своє життя за мирне майбутнє рідної землі, керівники громади, представники ветеранської організації поклали квіти до підніжжя пам'ятника визволителям Миронівки, що на Привокзальній площі, та схилили голови у скорботній хвилині мовчання. Ми не вправі забути, якою дорогою ціною заплачено за мир на нашій землі у роки Другої світової війни. За різними даними, втрати у війні становлять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей. З них приблизно від восьми до десяти мільйонів українців. Це майже чверть усього тогочасного населення України. Серед них і герої Миронівщини. І сьогодні не переривається зв'язок героїзму і стійкості українців, які уже у двадцять першому столітті відстоюють право жити вільно у незалежній Україні, на своїй землі, говорити своєю мовою, мати свою культуру і самим визначати своє майбутнє. Пам'ятаймо героїв минулої війни і вшановуємо героїв сьогодення, бо без минулого немає майбутнього. Тільки так ми вистоїмо і переможемо. До вісімдесятиріччя визволення Миронівки від німецько-фашистських загарбників у Другій світовій війні у Миронівській базовій бібліотеці підготували годину пам'яті «Шлях до перемоги».
Війна – це біль, це сльози, це смуток, це згорьовані матері, це діти, які втратили своїх батьків. Перемога. Перемога – це сльози радості, що батьки, матері, сини повернулися живими з фронту. Це вільне дихання на вільній, незалежній нашій землі. І сьогодні ми зібралися на цьому заході, щоб відзначити пам'ятну дату Для нашого міста. Але давайте не поспішати і перегорнемо сторінки історії назад у той страшний сорок перший рік. Майже сімдесят три роки тому, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, телефоністки Миронівського райвузлу зв'язку першими дізналися жахливу новину. Почалася війна. Мальовниче селище, як і тисячі інших населених пунктів, поринули в активний процес підготовки до масштабних бойових дій. Розпочалася мобілізація воєнного і трудового потенціалу. Ще у другій половині дев'ятнадцятого століття в Миронівці була збудована залізнична станція, яка в роки Другої світової війни стала ключовим об'єктом воєнних баталій під час наступу німецьких військ, а через три роки їхнього відступу. Вже через декілька днів після оголошення раптового нападу Німеччини на станцію Миронівку надходили цілі ешелони з пораненими військовими. Поруч в школі організували військово-польовий госпіталь, а в залізничній амбулаторії – евакогоспіталь. З липня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька авіація здійснила наліт на Миронівську залізницю. А потім через декілька тижнів гітлерівці наблизилися впритул до Миронівщини. Стійко й мужньо селище обороняло сто дев'яносто дев'ята стрілецька дивізія під командуванням комбрига Аверіна. Наші захисники не піддавались жодній ворожій атаці і відбивали їх одну за одною. Відчайдушні та незламні воїни вщент розбили сто вісімдесят восьмий німецький піхотний полк. Про успіхи сто дев'яносто дев'ятої стрілецької дивізії стало відомо всьому Південно-Західному фронту. Про це повідомило навіть Радінформбюро. Майже відразу розпочала діяти підпільна партійна організація, очолювана Приймаком. На травень тисяча дев'ятсот сорок другого року вона зросла до сорока чоловік. Неабияку роль в обороні Миронівки відіграв бронепоїзд п'ятдесят шість, який стримував атаки німецької авіації. Згодом командування віддало наказ відправити його до Канева, щоб захищати наших військових, коли ті відступали, переправляючись через Дніпро. На початку Другої світової війни міць Німеччини була надто сильною проти нашої армії. Наші хоробрі солдати обороняли свою землю до останньої краплі крові, але гітлерівські війська продовжували захоплювати території нашої країни. І от шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року наше селище Миронівка стало частиною окупаційно-гітлерівського режиму, який панував до січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Започаткувавши новий порядок, окупанти створили біля залізничної станції концентраційний табір для військовополонених. В період встановлення своєї влади німці активно вивозили місцеве населення на примусові роботи в Німеччину. Не оминуло хиже око і родючі миронівські чорноземи. Впродовж свого панування нацистські загарбники разом із поліцаями чинили безліч безчинств. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році гітлерівці зрозуміли, що події, які розгортаються на фронтах, не на їхню користь, і почали масові репресії і розстріли миронівчан в яру Солотопка та в районі Новоукраїнки. Основні бойові дії розпочалися на початку осені тисяча дев'ятсот сорок третього року. Оборона правого берега Дніпра складалася з ряду плацдармів, один із них, який розташувався в районі Великого Букрина, та відкривав дорогу до визволення Миронівки. Одночасно розроблялася повітряно-десантна операція, і вже наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року в тилу ворога на території Миронівщини приземлився загін п'ятої гвардійської повітряно-десантної бригади під командуванням майора Фофанова. Звільняли Миронівку двісті шоста стрілецька дивізія і військова частина п'ятдесят четвертого укріпрайону. Наступ розпочався на світанку тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Радянські війська намагалися оточити німців, перерізавши залізничну колію на захід станції Миронівка, і переслідували ворога, який відступав до річки. Під вечір тридцять першого січня ворог спробував здійснити дві контратаки та заволодіти залізничною станцією, але підрозділи наших бійців відбили їх. Вночі тривали бої в самій Миронівці. Ворог сидів в засідках, переховувався в житлових будинках. Тоді на допомогу визволителям прийшли місцеві жителі. Вони вказували на місця перебазування німців, а згодом із настанням відлиги допомагали радянським солдатам доставляти на фронт військові запаси. І ось довгоочікуване звільнення нашого міста. Великих руйнувань завдали фашисти-миронівці. Вони висадили в повітря депо та інші станційні споруди, зруйнували цукрозавод. З перших днів визволення трудящі селища самовіддано працювали, відбудовуючи зруйноване господарство. Очолила відбудову трудящих партія організація району, що на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік налічувала шістнадцять комуністів, а вже наступного року понад сто чоловік.
Трудящі Миронівки здійснили величезну роботу, відбудовуючи підприємства. Невдовзі на заводі ввели в дію кисневу установку для зварювальних робіт. А в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завод та селище отримали струм від невеликої електростанції, зведеної на річці Рисавки. В цьому ж році почала працювати машинотракторна майстерня. Колгоспники відремонтували млин, відбудували колгоспні приміщення. Знаєте, готуючись до цього заходу, мені згадалися слова мого дідуся, який є, був учасником Другої світової війни і був ветераном війни. Слава Богу, дитино, що ви не знаєте жахіть війни. Його слова не були пророчими, на жаль. І зараз ми також відвоюємо свою незалежність, але вже не від фашистської Німеччини, а від братнього нам народу. І зараз гинуть наші батьки, наші брати, наші сини. Тому я пропоную всім вам зараз вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні, а також пам'ять наших земляків, які загинули в сучасній війні, хвилиною мовчання. Історична пам'ять – дзеркало душі народу. І вічно жити героям в нашій пам'яті і серці поколінь. Ми мусимо знати і не забувати ціну війни і перемоги.